Що вам подобається з того, що переважна більшість людей ненавидить? Я люблю розплутувати речі. Ваші різдвяні гірлянди сплутались в один клубок, і ви не можете сказати, де вона починається, а де закінчується, довірте це мені. У вас є намисто, яке заплуталось, я ваш порятунок. Навушники вилазять із кишені у вигляді незрозумілої фігури. Без проблем. Це робота саме для мене. Шкода, що я не зможу заробити хоча б декілька доларів за це. Це так дивно, я маю товариша із розплутування. Мені це також подобається. Немає такого вузла, який я не могла би розв'язати та отримати від цього задоволення. Якось я гуляла по блошиному ринку, і там був хлопець із коробкою зарядних пристроїв, переплутаних разом. Я шукала кабель, здатний переносити незвичайну напругу, і я знайшла його, але все було заплутане. Тож я провела наступні п'ятнадцять хвилин або близько того, розплутуючи цю чортову штуковину. У процесі я звільнила багато інших зарядних пристроїв. Хлопець був такий щасливий, що дав мені зарядний пристрій безкоштовно. Люди, які багато говорять, мені потрібно саме це. Мені подобається слухати їх, і я знаходжу їхню енергію освіжаючою. Іноді це стомлює, але мені дуже подобається слухати нескінченні розповіді мого чоловіка. Він може говорити про будь-що нескінченно. Проте він також не забуває ставити запитання, але мені ці запитання навіть не потрібні. Це повна протилежність моєму чоловікові, який іноді забуває, що не відповів мені. Тому я просто голосно виконую його роль, але додаю трохи сарказму, типу «Так, дружино, я абсолютно згоден з цим неймовірним моментом, який ти щойно оголосила, і я хотів нагадати тобі, що ти прекрасна». А потім у відповідь «О, дякую, ти занадто добрий». І те, як ти завжди відповідаєш мені, змушує мене почувати себе важливою. Написання творів. Я звикла до досліджень, коли навчалася в коледжі. І знайшла щось приємне у тому, щоб збирати все разом і вибудовувати послідовну аргументацію. Мене це просто захоплює. Я розумію, про що ви говорите. Коли я вперше почала писати газету, це було трохи складно. Потім, коли ви збираєте результати досліджень, стає майже смішно намагатися довести свою точку зору якнайкраще. Я завжди дивувалася від того, як мої думки з'єднуються на папері. Мабуть, багатьом людям не подобаються лимонно-жовті цукерки Starburst, а я віддаю перевагу саме їм. Лимонні та апельсинові льодяники та фруктове морозиво недооцінені. Всім подобається вишня та полуниця, а мені вони здаються несмачними. Лимон та апельсин найкращі. Бути самотнім. Я теж. Ми не повинні потусуватися колись. Я насолоджуюся тим, що не тусуюся. Це я. Коли я був молодий, мені завжди говорили, що ключем до успіху є велика кількість друзів і налагодження зв'язків, а кінцевою метою є шлюб. Я змусив себе працювати над усіма цими речами. У результаті більшу частину своєї кар'єри пропрацював на керівних управлінських посадах, мало не одружився.
Але згодом я зрозумів, що мої найщасливіші моменти були, коли я був один дома і міг просто розслабитися і не турбуватися про когось іншого. Я не одружений і не збираюся колись це міняти. Тепер я працюю з дому і не намагаюся щосили бути з людьми, якщо це не пов'язано з чимось, що мені дійсно подобається. Пройшло три роки, і моє життя стало набагато краще. Я не зміню свій спосіб життя, якщо не відчую в цьому необхідності. Миття посуду. Я знаходжу це таким заспокійливим. Гей, що ти робиш сьогодні ввечері? Я так само ставлюся до прання. Тоді ти можеш випрати мій одяг. Я це дійсно ненавиджу. Все, що стосується аеропорту. Не знаю чому, але це так цікаво. Щиро кажучи, іноді мені це подобається більше, ніж подорож. Лол. Мені подобається атмосфера, яку я отримую від аеропортів. Багатолюдно, різноманітно, чисто. У мене ніколи не було поганого досвіду в аеропорту. Ви просто не бували в аеропорті Ньюарка, штат Нью-Джерсі. Справжні ворота до пекла. Вінніпезький зимовий день, коли на небі ні хмарки, ні подиху вітру, але так страшенно холодно, що волосся в носі замерзає щоразу, коли ви дихаєте. Звучить заманливо, не впевнений, чи це не рекламний хід, але трохи романтично. Похмурі та дощові дні. Господи, так! Для мене це просто відчуття, що світ зупиняється чи хоча б сповільнюється. У сонячні дні все надто захоплююче, похмурі дощові дні – це повне блаженство. Так, сонячні дні несуть надто багато зобов'язань. Двір треба покрасити. А, пішов дощ? Ні, не можу. Дощові дні дають тобі свободу залишатися вдома і займатися чим завгодно. Це також причина, через яку зима – найкраща пора року. Я думаю, що вітряки дуже елегантні. Я не думаю, що їх потрібно встановлювати скрізь, але я не знаходжу їх потворними, як багато людей. Мені подобаються вітряки. Вони нагадують мені величезні штифти. Ви теж маєте рацію, вони дивним чином елегантні. Вітряки, безперечно, не повинні бути в супермальовничих місцях. Але я думаю, що є ділянки або землі, де вони були б доречними. Абсолютне байдикування впродовж всіх вихідних. На жаль, це щось з мого минулого життя, бо зараз у мене є діти. Хіба це не мрія кожного? Просто нічого не робити. Ех, здається, я знаю забагато екстравертів, які люблять розважатися та залишатися зайнятими. Планування сну, щоб я спала вісім-вісім з половиною годин. Я ненавиджу людей, які хваляться відсутністю сну. Я не розумію, як хтось може хвалитися тим, що не висипається. Щоразу, коли я говорю про те, що сплю всього три-чотири години, це тому, що я скаржуся на те, що почуваюся сміттям. Прибирання. Це робить мене щасливим. Мені подобається прибирати, коли я злюсь або перебуваю в стані стресу. Це дуже допомагає.
Брюссельська капуста. Запечена в духовці з беконом, обсмажена з чесником, оливковою олією та рубаними в'яленими томатами. Обсмажте брюссельську капусту, розрізану навпіл, з чесником, соєвим соусом, цибулею та невеликою кількістю креветок. Муа! Вівсяне печиво з родзинками і висівки з родзинками. Я взагалі люблю родзинки. Як переважна більшість людей може ненавидіти вівсяне печиво з родзинками? Воно таке смачне. Школа. Це моє найбільше досягнення, і я дійсно насолоджуюся почуттям навчання та досягнень. Також це допомагає мені впоратися з самотністю. Мені теж подобається вчитися, але школа сама по собі може бути дуже стресовою. Пакування подарунків. Як на мене, це супертерапевтичний та розслабляючий досвід. Я запакую подарунки всім у будинку. Згрібання снігу. Так, щороку у нас трапляється принаймні одна сильна хуртовина, яка приносить з собою приблизно три фути снігу, і я виходжу і витрачаю близько восьми годин, розчищаючи всю під'їзну доріжку. Насамкінець все моє тіло страшенно болить, принаймні ті частини тіла, які я все ще відчуваю, але мені це подобається. Якось прийшов друг зі снігоприбирачем, і мені довелося заплатити йому, щоб він пішов. Він не був зацікавлений у тому, щоб допомагати мені лопатою. Я не знаю нікого особисто, окрім мене, хто любить кінзу. У деяких людей є ген, через який кінза здається їм неприємною. Цим людям я щиро співчуваю. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, а в чому ваші смаки дуже специфічні. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!